Всеукраїнський проект «З Україною в серці творимо дива» в Черкаській області існує вже понад рік. Щоразу до нього долучається все більше дітей та молоді. Мета заходу – власноруч створити обереги для захисників України.
Ініціатором цього проекту була майстриня зі Львова Ірина Бердаль-Шевчик. І суть його полягає в тому, що ми робимо обереги для наших воїнів в зону АТО. І щоб допомога наша була, ну, не безлика. І ми звернулися до такого посередника, як Народна лялечка. Тому що це дуже, ну, важливо, щоб вони знали, що ми їх підтримуємо, ми про них думаємо. І коли ми не можемо сказати це, наприклад, незнайомій людині в очі, то ми звертаємося до слова, але пишемо їм записочки і, ну, в цих записках ми пишемо гарні слова, тому що зараз такі гарні слова на вагу золота насправді, і дуже важливо їх говорити.
30 листопада учасниками майстер-класу по виготовленню ляльки-мотанки стали студенти Уманського національного університету садівництва.
Допомога зараз нашим бійцям – це, можна сказати, найголовніше в даний момент, тому що наші бійці потребують нашої підтримки, це для них також є найголовніше, тому що без нашої підтримки вони не зможуть захищати нашу країну.
Взагалі-то я вважаю, що навіть і матеріальна підтримка також важлива, але моральна, вона зміцнює дух нашої країни і тих, хто воюють за нас і за наше майбутнє.
Усі обереги будуть передані бійцям АТО через уманських волонтерів, а учасники майстер-класу в подальшому зможуть навчити і інших виготовляти обереги для захисників.